Алло, вийди, будь ласка, забери посилку.
133. 150.
Угу.
140.
Да, магаз закритий. Давай. Ну, капот міняв повністю.
Угу.
Того і зразу і малювали. Крило, типа, теж міняв.
Угу. Угу.
Типу, морду всю прийшлось робити. Бо воно максимально негарно було би, типу, спаяне.
Та алюміній важко рихтується.
Це не алюміній. Це метал.
Ні-ні, кажу капот. Алюмінієвий?
Капот метал.
Метал?
Вона вся повністю в металі. Я теж, типу, за це був дуже здивований. Ні, вся машина повністю з металу.
Я щось думав, що алюмінієва.
Алюмінія немає. Вони теж хотіли, знаєш, як скажуть, типу, нормально так нагріти. Це саме найхуєвіше, бляха, посилка на світі.
Що?
Та, блядь, бо там 20 позицій на перевірку.
А та вчорашня?
Так це ж та вчорашня якраз, типу, та хуйня.
А.
Нездорова. Все, біги. Ну,
А, закривайте.
не, люди хочуть огляд зняти. Іди давай. Це в плівку я закатав.
Угу.
Бо воно, типу, йде біле.
Угу. Ця арка задня права, вона теж була зачіплена? Чи то до вас?
То вже до мене, то вже в Америці. Я знаю, що отут от кусочок, типу, якийсь, типу, б'ється.
Угу.
Отут ні, а отут, типу, да.
Угу. Угу.
Це вже до мене було.
Що все, що чвертка мініна.
Ні.
Зараз побачу.
Ну, якщо відкриєте для мене щось нове, то буду знати.
У нас така робота відкривати.
Ні, це само собою.
Америка не без сюрпризів, то само собою.
Та то є така тема, ну.
Типа деколи повезе, деколи трошки менше, але все одно зазор є на них то.
Ну, мені не вийшло в зазор. Мені машина стала майже 29 тисяч.
Угу.
Вона мені в убиток тільки пішла. Мені рахували, що вона має стати 24. Це мені порахували, типу, що фари, типу, все бампер, типу, повністю лишається, типу, тут, там, типу, не міняний, ні нічого, типу, насправді, типу, ніхіра, типу, одної фари немає, одна фара зломана в ноль, тільки за фари прийшлось заплатити поза 2000.
Угу. Фари досить, досить коштують ті фари, блін.
Ну, фари дуже дорогі.
А ви сервісний режим оцей можете скинути комп'ютером?
З цим, що я взяв з собою, ні.
Бляха.
Я не маю Васю з собою.
Я так не хочу до електрика їхати, бляха.
Та, чверть каміння.
Що там б'ється?
Тут шпаклівка б'ється. Тут щось.
Може, воно, скоріш за все, було загнуте.
Ну, зараз подивимося, що ззаді. Я 100% відкрию. Тут зараз віддернемо, подивимося.
Добре.
А ну зараз. Що би тут? Міліметр вперед дати, але нічого вже. Зараз засуну. Потім десь переїдемо. 127. Ось. Ззаді герметик йде, за права сторона. Тут відсколилося.
Угу.
О, а тут ліво, це оригінал. Йде рівненький. Зараз ми вдаримо тут. 122, 115, 360. Ось така ситуація.
Я знаю всіх нинішніх, типу, більшу половину начальників, отаке, типу. Бо вони, принаймні, всі до мене ходять обслуговуватися і з більшості з ними дружу. З кимось вітаюся, а з кимось дружу. Я особо не витирав.
Та ні, то ж нема нічого страшного.
Багажник закривати?
Та, можете закривати.
Як ти хочете ключ?
Та ще не треба. Зараз я тільки так знімлю оглядовий салон.
Я понял.
Безпека спрацьовувала у вас чи ні?
Ну, все ціла.
Ні. Не треба. Ззаді стойка не защолкнутий пластик. І ззаді зліва теж не защолкнутий пластик. Зараз подивимося, що тут воно.
Нова серія вона. Наклейки є під цим. Так.
Я дивлюсь, бля, тут 21 рік, там щось 20-й, думаю, бля, як то так?
Це таке буває.
А, типа це нормально.
Головне, щоб не новіше, ніж сама машина.
А, ну типа це.
Бо це значить тоді міняне. А так старіше вони там наробили певну кількість і там.
А, добре, бо мені ChatGPT так само сказав. Типу, що це, типу, нормальне явище.
Бо, наприклад, задні підходи, напевно, і для купе, і для седана, напевно, може.
Да. Там той ліфтбек, типу, воно підходить. Типу, одинакова повністю вона. Я його типу замінив, але до оригіналу тоді $600 заплатив.
Угу. Угу.
Бо там і запчасті, це все разом я казав, але різниця була що $50, що оригінал, то що оригінал була.
Ну так.
Далі став на тормозу.
Включи камеру заднього виду, задню передачу. Є, добре. Що таке, що у нас по люк.
Є шторка.
Угу.
То не люк, то панорама.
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 Панорама, яка виїжджає. І є провітрювання. Все, добре.
Чорна ця, як її там, стеля. Я пиздец. А ні, пиздю, є якісь трохи звук.
А ну газу. Добре.